Подарунок для чоловіка або проба грошей не коштує. Читає Роксоляна Кошель. Емма завзято обходила магазин за магазином в пошуку ідеального подарунку для коханого чоловіка. Але все було не те. Що можна подарувати людині, яка все має? Він відомий хірург і майстер своєї справи. До нього черга на рік вперед розписана. Риболовля його не цікавить, як інших чоловіків. Він любить свою машину. Але все необхідне купує сам, бо Емма не розбирається в цьому. Ручок із золотими перами у нього видимо-невидимо від вдячних пацієнтів. Алкоголь не вживає, хоч бар заповнений вщент. Абонемент у фітнес-зал вже є, а хочеться здивувати. Так розмірковуючи, Емма побачила салон з екстравагантними капелюшками. І ноги самі її туди завели. Скільки там було всього цікавого і не передати. Очі розбігалися від розмаїття форм та кольорів. Захотілося приміряти все. Один був кращий іншого. «Я би тут жила», – подумала жінка, уявляючи, як одягає кожен раз новий капелюшок під певну ситуацію. «Я зараз приміряю лише один капелюшок, бо у мене справи», – каже продавчині Емма. Але торговка бачить, як загорілися очі у потенційної клієнтки. Вона інтенсивно, але ненав'язливо почала пропонувати найкращі екземпляри. Ви тільки приміряйте і подивитеся, як вам гарно. Проба грошей не коштує. І простягла перший класичний, але незвичного кольору капелюшок. А далі пішло і поїхало. На дворі вже почало сутеніти, а Емма все приміряла та крутилася перед магазинним дзеркалом. Враз, неначе спам'ятавшись, із легким сумом сказала: «Всі вони неймовірні, кожен по-своєму прекрасний, та мені найбільше сподобався перший». Вона знову його вбрала і відчула справжню насолоду від образу, який дивився на неї. «Його і візьму», – вирішила жінка. Щаслива Емма повернулася додому, забувши, для чого вона потратила стільки часу в місті.
Лише побачивши чоловіка, згадала, що у нього сьогодні день народження. Коханий, я вітаю тебе зі святом! Я купила тобі на день народження. Емма запнулася на хвильку, а тоді, впевнено дивлячись йому у очі, додала. Собі капелюшок. Правда, я в ньому виглядаю чудово. Звичайно, кохана, ніжно притуляючи дружину до себе і цілуючи її в підставлену щічку. Ти неймовірна. І він поцілував її в коралові уста. Я так тебе люблю, що готовий весь світ покласти до твоїх ніг, щоб тільки бачити такий блиск в очах, як зараз. А тепер ідемо святкувати, бо скоро гості прийдуть. Не забудь зняти новий капелюшок, крикнув чоловік, зникаючи у спальні. Який же він в мене хороший, подумала Емма і на одній ніжці, як колись у дитинстві, пострибала, скидала.